Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky, where dreams take wings and learn to fly. Gentle echoes of time's embrace. Each shadow finds its quiet space.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Як я і казала, п'ятниця, і ми сьогодні приїхали працювати на дачу. Ви бачите, який в нас газон? <laughs> Ну от, звісно, ця травка ройграс, е, ну така, не як газон, чесно кажучи. Я вирішила, що буду купувати ще спеціальні газонні суміші і восени, ні, весною буду досівати, щоб вона, ну, якась інша тут була ще також травка для густоти. І, бо звичайна газонна трава, вона, звісно, в таку висоту не росте. Тому в нас сьогодні важка артилерія, два види газонокосарки, тример і та, що їздить. Сьогодні в нас е, все треба викосити і тут, і на добавці. От, і, а в мене, як завжди, бур'яни, тому що дуже сильно росте, воно, ви розумієте, якщо в мене вдома, ну, воно дощі як ідуть, то воно росте скоріше тут, все одно. Дощі, не дощі, тут росте все як скажене. От, тому в мене дуже багато роботи. От, і я бачу, що вже треба полити, бо все доволі таки сухе вже стало а, полити. Ну що, ну і все. Подивимося, що там з кабачками. А так то бур'яни, дуже багато бур'янів. Особливо в ялівцях отам також почало заростати, поки не заросло сильно, треба все то виполити. Будемо зараз експериментувати з новою штучкою з Temu, та, що, та, що якоби повинна полоти сама. Ну, в общем, будемо наводити порядок, тому що завтра і після завтра в нас не буде можливості приїхати на дачу. Тому попрацюємо сьогодні аж до самого-самого вечора будемо на дачі. На вулиці дуже спекотно, тому нам сьогодні буде працювати максимально важко, хоч зараз і п'ята година вечора, але на сонці можна запектися. Але що поробиш, у нас других варіантів немає. От, маємо тільки сьогоднішній вечір, тому будемо працювати до упору.
Хочу розповісти вам за оцю штучку. Я вже тільки що спробувала нею пополоти, і я хочу сказати, що це просто бомба. Ну, принаймні, поки що я можу так сказати. Я спробувала на маленькому бур'яні, не на великому, то це супер, набагато легше, ніж сапкою. І мені здається, вона підходить для тих людей, хто працює навприсядки, так як я, тому що я не можу стояти зігнута вниз головою, мені погано стає. Ну, принаймні, я так можу дуже недовго стояти. Поки що мені подобається. Буду зараз дивитися, я буду з нею підходити до різного бур'яна. От, побачимо, з чим він справляється, з чим не справляється. Ну, поки що я хочу замовляти другу, щоб не возити додому на дачу, щоб вдома була і на дачі була. В плані просто взрихлити землю взагалі бомба. Хоча тут як дивитися, якщо не треба бур'яни вибирати, а просто взрихляти, то, можливо, сапкою легше, тому що тоді не треба ні навприсядки, не згибатися, ти став сапкою стоячи і взрихляєш землю. Ну, не знаю. В общем, давайте я вам покажу, як вона працює в руку.
Дивіться, в мене тут земля така, бачите, аж мохом поросла. Е, Тут у мене квіти, і тут вічна тінь, затінок, і тут вода вся сюди стікає, тому земля так забивається. І сапкою я завжди витрачаю тут дуже багато сил. Дивіться цією штукою, як легко взрихляється. Дивіться. Я навіть не прикладую ніяких зусиль. Дуже все легко, і потім тільки бур'янець вибрали, і все. Вона підрізає коріння бур'янцю, або можна бур'янець отак залишати сохнути. Дуже легко. Сапкою мені тут завжди проходити, я докладаю набагато більше зусиль, ніж цією штукою. Бачите? Дуже легко, дуже легко і дуже швидко. Ось я тут проходила вже нею, бачите, весь бур'янець просто зверху лежить, його вибираєш, якщо хочеш вибирати, і все. І навіть необережно я була і зрізала пару листочків гейхер. Так що вона доволі, ця штука гостра. Єдине, що на ній залишається он багато корінців. От, треба буде, мабуть, в процесі роботи очищати її. Так, ну а я зараз тут просто затінок в перці, тому я зараз пройдуся перці. Тут на доріжках росте бур'ян, ось там, бачите, бур'янець. Зараз ось тут буду проходити, а далі піду в ялівці, там бур'ян посерйозніший, і побачимо, як ця штука буде справлятися в тому бур'яні. Можливо, поки я тут в затінку пополю, повзрихляю он перчики. От дивіться, давайте зараз з вами ось тут особо полоти не треба, але земля, бачите, яка забита. І мені треба просто взрихлити. Дивіться, як це все ось легко робиться. Хоп-хоп-хоп, і земля, і не задіваєш перчик, дуже легко тут навколо нього все проходити. Ось. Дуже легко. В общем, ця штука має право на життя. Дійсно має. Дійсно непогана. На вологій землі, звичайно, вона взагалі легко. От зараз тут суха земля, от, то трошки важкувато. От. Ну, поки що буду працювати нею, а там буде видно. Якщо що, прийдеться брати сапку. Не заводиться пила. А що ж таке може бути, не знаєш? Капець.
Я ключ з собою не брав.
Щоб її розібрати, да?
In the flow of light, a tender trace binds the soul to This serene place. Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me. The stars align, they softly hum, telling secrets of where we're from. In the quiet, our hearts succumb to a rhythm eternal as the drum. Glimmers dance on the ocean's crest. Nature hums her song, no quest. A lullaby to draw in rest, where weary wanderers do invest. Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the harmony of you and me.
Дівчата, в общем, оця штука, це просто обалденна штука. Да, дивіться, ось таке, бачите, в мене тут великі бур'яни поросли. Оце я ось так вириваю. Звичайно, ось таке велике взяти ця штука не може. Але, так, давайте і це зараз уберу, щоб не мішало дивитися. Опа. Але ось таке мілке. Ось далі, да, пішло. Дивіться.
Воно підрізає коріння цьому бур'яну, при цьому його не закопує, як сапка. Потім просто ось так вибираю, і весь оце, оце все таке, що росте а, таким ковром, ось великий корінь, да, воно його не бере. Це треба тільки сапкою виривати. Але все ось це мілке дуже-дуже легко і швидко прибирає, ви потім тільки визбіруєте, якщо хочете визбирати, а ні, то залишаєте, хай сохне на сонечку. Все, ось я його все перерила, корінці попідрізала. Просто супер. Я з нею настільки швидко проходжу цю територію. От вона в мене була дуже сильно а, тут заросша. Ви знаєте, в мільйон раз скоріше і легше, ніж проходити це сапкою. Ось дивіться, які в мене тут, да, зарослі, те, що я ще не пройшла, навіть не видно цього морозцю. І те саме було ось там е, в ірисах. То іриси, бачите, вони вже всі чистенькі. І ось тут все проходжу настільки швидко. Я коли глянула, що тут робиться, в мене серце зупинилось. Думаю, боже, я ж зараз весь вечір тут просиджу. А воно настільки швидко, велике, вириваю, все остальне тією штукою хоп-хоп попідрізала, в відро покидала і готово, і чисто, і настільки легше, я не зачіпаю, знаєте, сапкою куточком завжди зачіпаєш саму квітку, да, те, що не треба зрізати. Тут нічого не зачіпаєш, просто, просто ульот. Я, я на двісті відсотків задоволена ось цією штучкою. Вона, звісно, трошечки хила в тому плані, що десь нажмеш, вона дуже легко гнеться. Бачите, метал тонкий. Але якщо невелику брати, ось дивіться, давайте підемо, ось я зараз буду йти сюди в ялівці. Ось дивіться, бачите, він ще невеличкий. Оп, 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 оп. Чудово підрізає це коріння. І дивіться, і залишає зверху його. Потім, ой, <laughs> ушла камера, потім отак зібрала і в відро кинула. Це ж просто сказка сказочна. Ви подивіться. Просто супер. Ось таке, ось таке вже, бачите, не бере все грузне. Це треба руками вирвати. А ось отаке все мілке, ось, супер. І воно все зверху. Потім береться, отак збирається і в відро кидається. Я дуже-дуже задоволена. Всім раджу замовити, тим паче, що коштує копійки. Так, ну що, що я зробила? Ось цю зону всю вичистила, гарненька, чистенька. Перці там також, ви бачите, стоять чисті. От, Саша довбиться з газонокосаркою, не виходить, не заводиться вона.
Мучається. А вона нам дуже потрібна, бо є дуже багато місць, де тільки тримером можна зайти. В общем, я зараз йду в ялівці. А, да, що я хотіла сказати, пам'ятаєте, мій морозець пропадав, його щось їло. Я пролила антихрущом і, слава Богу, кущі врятувала. Навіть ті, які вже були майже мертві, ось, почали оживати. І я дуже жалкую, що я ось тут вирвала, я думала, вони вже вмерли, вони, бачите, ще можуть ожити. І маю надію, що на слідуючий рік воно вже заросте, я сюди підсажу і буде в мене гарна шеренга. Для тих, хто не знає, я восени висадила ось так в лінію, прям красиво морозець, але напав хрущ, і я дуже пізно відреагувала. Я думала, що воно сохне від того, що засуха в нас була один час. І я думала, що від цього сохне, а воно сохло, тому що його їв хрущ, і я дуже пізно спохватилася. А от ялівець не вдалося спасти. Ось цей один ой, ялівець, бачите, він пропав. Він пропав, мабуть, також хрущ, бо всі інші ялівці нормальні, а цей один почав пропадати. Я думаю, що його також під'їв хрущ. Я підлила, але, мабуть, вже було занадто пізно. На жаль, прийдеться саджати один ялівець сюди новенький.
Ялівці прополоті, усі чистенькі. І зараз ми зайнялися вже поливом. Вже у нас вечір, вісім годин, начало дев'ятого. Це все, що я встигла. Перці, клумбу, яку я вам показувала, і ялівці, і все. Почала ось тут проривати, але Саша увімкнув там полив. Я тепер не можу пройти до гнійника, щоб викинути. В мене повне відро, і я не можу його викинути, бо там он все поливається. Тому виходить, що далі я вже нічого не можу робити. Вирішили ми, що будемо їхати ще в неділю, коли я закінчу працювати. Ну, тому що це просто капець, як воно все заростає, і ми не встигаємо просто катастрофічно давати цьому хоч якийсь лад.
Through the stillness, the clouds drift high. Thoughts like breezes whisper by. Endless waves of a calm blue sky.
Ми на сьогодні закінчуємо. В нас уже початок десятої вечора, уявляєте? А ми ще на дачі, ще не вечеряли. Саша вже все закриває, полив дополиває і виїжджаємо додому. Пів дачі ми зробили. Ось цю половину, да, де зараз у нас поливається, тут красота, чистота. А в неділю приїдемо і зробимо ривок на цю половину, бо тут просто капець, що робиться. Заростає все з неймовірною <laughs> швидкістю. Так гарно зараз, не жарко, вітерець, ви знаєте, такий кайф, прям вообще дуже гарно. Вже свірчки цвірінькають, темніє. Зараз буде дуже-дуже гарний захід сонця на дамбі. Обов'язково вам зніму. Все, друзі, до нових зустрічей, до побачення.
The harmony of you and me. The stars align, they softly hum, telling secrets of where we're from. In the quiet.